Вперше за 25 років президент Сполучених Штатів Америки зустрівся з президентом Сирії. Щоб ви розуміли, наскільки це історична подія. Нинішній президент Сирії – це Ахмед Аль-Шараа. Він був лідером ісламістського групування, яке, власне, визнали терористичним через зв'язки з Аль-Каїдою. Сполучені Штати Америки навіть оголошували винагороду в розмірі 10 мільйонів доларів за його голову. У 2018 році нинішній президент Сирії оголосив про розрив зв'язків з цією організацією, і сьогоднішня зустріч цих двох президентів посправді є дуже історичною. Адже Дональд Трамп, як говорять багато експертів, намагається повернути силу на Близький Схід і протистояти впливу Ірану, Росії та Китаю. В свою чергу Сирія зацікавлена, аби з неї зняли санкції. Тому Сирія запропонувала Америці надрову угоду на кшталт такого, як підписала Україна зі Сполученими Штатами Америки. Тож, власне, зараз вибудовуються нові зв'язки між двома країнами.